Вітаю на РБК-Україна. Прямо зараз фіксується рекордне за останні 9 років падіння долара. Світові фондові ринки рушили вниз, інвестори масово перемикаються на золото, облігації і японську єну. Причина – День визволення Сполучених Штатів Америки. Так названо оголошення Дональдом Трампом найвищих тарифів для торгових партнерів Штатів. Як нові тарифи вплинуть, позначаться на Україні, спитаю Данила Гетманцева, народного депутата, голову парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Міністерка економіки пані Свириденко каже, що запроваджені 10% мита для України не є критичними і Київ має що запропонувати Вашингтону. На ваш погляд, які у нас є позиції, щоб починати зі Сполученими Штатами Америки переговори щодо перегляду цього мита?
Ну, давайте щодо критичності. Насправді, дійсно, десь в районі 1%, якщо брати минулий рік, наш експорт до Сполучених Штатів становить, і якщо в цифрах, то це 869 мільйонів доларів. Тому дійсно це не критично для всього нашого експорту зазначене рішення. При цьому, якщо ми візьмемо структуру експорту, то в структурі дійсно займає ключове місце це метал, чавун, для якого таке рішення, для експортерів якого таке рішення буде критичним, бо 72,6% всього нашого експорту чавуну – це експорт до Сполучених Штатів. І також це труби на 113 мільйонів доларів. Для них це також буде достатньо болісно, хоча дійсно це десь приблизно 20% від нашого трубного експорту. Тому і знову ж підсумую, погоджуюся зі Свириденко в тому, що ніякої катастрофи з цього рішення нема, хоча наслідки цього рішення, вони будуть негативними, а можуть бути і достатньо істотно негативними для нашої країни, якщо вони викличуть відповідну зворотню реакцію з боку тих країн, до яких були застосовані більші мита, ніж були застосовані до України. Щодо наших перемовин з Сполученими Штатами, якраз пані Свириденко Юлія Анатоліївна, вона повинна зайнятися цими перемовинами і дати результат в якості або перегляду зазначеного тарифу, який був введений для України. Переконаний в тому, що особливості наших взаємовідносин зі Сполученими Штатами як зі стратегічним партнером і Власне, той процес перемовин, в яких ми зараз перебуваємо, вони зможуть допомогти їй у досягненні відповідних домовленостей.
А про якісь, ну, кажучи словами Дональда Трампа, козирі або карти на руках на нашому боці можна говорити?
Ну, я думаю, що все ж таки ми в слабкій позиції, давайте будемо відверті. Але переконаний, що перемовні можливості Міністерства економіки, вони є достатньо потужними для того, аби досягти цього результату.
Ви кажете про труби, кажете про чавун. Це єдині сектори економіки, які постраждають від...
Десь приблизно 90 видів товарів, там різні постачальники, і ефіру не вистачить, щоб їх перерахувати.
Добре, а як держава може підтримати наш експорт і підтримати наших виробників?
Ну, знову ж таки, ми чули від Юлії Анатоліївни вже заяву про те, що вона збирається підтримувати малих та середніх виробників, які експортують до Сполучених Штатів. Хотілося б побачити ці пропозиції. На жаль, бюджет, і, напевно, Юлія Анатоліївна повинна про це знати, дуже обмежений в фінансах сьогодні. Тому при тому, що ми заморожуємо соціальні стандарти і, на жаль, не в змозі зробити їх адекватними економічним реаліям, говорити про те, що ми будемо компенсувати 10% мито для тих чи інших наших товаровиробників, мені здається, що це не зовсім справедливо і не зовсім обґрунтовано. Хоча, можливо, Міністерство економіки дасть нам нефінансові важелі для підтримки цих підприємств, і в цьому випадку, безперечно, Верховна Рада підтримає.
А парламент може бути ініціатором для підтримки України в цьому питанні?
Можливо, і депутати економічного комітету також щось запропонують.
Так.
Тут пропонувати може хто завгодно, будь-який суб'єкт законодавчої ініціативи або навіть сам Кабінет міністрів, якщо відповідне рішення лежить в площині його повноважень. Хоча я поки не бачу, на жаль, якихось реальних механізмів щодо такого роду підтримки.
А якщо Європейський Союз послідує прикладу Вашингтона і також почне політику протекціонізму, як це може вплинути на Україну? По яких категоріях товарів ми маємо зараз привілейовані умови, якісь знижки, квоти?
Дивіться, залежить все, безперечно, від цієї політики, тобто від її змісту, щодо яких товарів, щодо яких виробників, щодо яких груп товарів будуть прийняті відповідні рішення, або це буде такий глобальний протекціонізм, який ми бачимо зараз в Сполучених Штатах. В залежності від цього рішення ми можемо говорити про різні наслідки для України, але всі вони будуть точно негативними, а деякі з них, можливо, навіть катастрофічними. Бо якщо ми говоримо про Євросоюз, це номер один наш імпортер. Тобто ми експортуємо в країни Євросоюзу найбільший відсоток від загального нашого експорту. Це приблизно 60%, це 24,7 мільярдів доларів експорту щороку. Тобто це фактично величезний обсяг. Ми надзалежні від експорту в Євросоюз. Хочу нагадати вам, що вже третій рік поспіль діє безвіз експортний, і фактично він завершується 5 червня цього року. І за умови оцих торгівельних війн, можливо, будуть додаткові якісь перешкоди, якісь додаткові перемовини з нашими європейськими партнерами. Переконаний в тому, що вони нас підтримують, але цей процес буде ускладнюватися. І ускладнюватися він буде навіть не в зв'язку з їх протистоянням, з торгівельним протистоянням зі Сполученими Штатами, а у зв'язку з тим, що захист їх вітчизняного товаровиробника може викликати додаткові обмеження для експортерів з інших країн, які будуть обмежені в експорті задля того, аби ринок перерозподілився, внутрішній їх ринок перерозподілився на користь їх товаровиробника. І в цьому випадку ми бачили з вами, що відбувалося рік тому, може трошки більше, на польському кордоні, коли ситуація, кон'юнктура ринкова була зовсім інша, сприятлива. І, власне, сама по собі торгівельна війна і те, що їх виробники потерпають, може в деяких країнах ЄС викликати достатньо такі жорсткі, неадекватні рішення, які торкнуться і нас, і обмежать наш експорт. В наших сучасних умовах це буде дуже і дуже погано для країни. Тому оцих якраз наслідків, про ці якраз наслідки я і говорив, коли говорив про похідні негативні наслідки від рішення США.
Тут йдеться про неадекватні реакції, можливі окремих країн Європи, чи йдеться про консолідоване рішення Європейського Союзу? Якщо будуть торгівельні війни і якщо Європейський Союз включиться, то повністю?
Ні, я думаю, що будуть країни приймати кожне рішення самостійно, і це буде все координуватися, безперечно, Єврокомісією. І зважаючи на ну, не повну, але майже повну політичну підтримку з боку країн Євросоюзу України в протистоянні з Росією в цій війні, я думаю, що все ж таки таких рішень можна буде уникнути. Але питання ваше було про можливі негативні рішення. І я якраз дав відповідь на те, ну, виходячи з песимістичного сценарію.
А чи існує ризик реально, якщо про глобально подивитися на ситуацію, повномасштабної торговельної війни між Штатами і іншими країнами, Китаєм? Чи це все зараз якось укладеться найближчим часом?
Ну, тільки Господу Богу одному відомо, що буде відбуватися найближчим часом. Ви бачите, та турбулентність у світі, причому в різних площинах, яка має місце, вона говорить про те, що зміни можуть бути тектонічними. Але і я не можу спрогнозувати, як ніхто не може спрогнозувати, коли вгамується ця війна. Але вона вже повномасштабна. Вона вже повномасштабна. І ті рішення, які прийняли Сполучені Штати, вони з необхідністю отримують адекватну відповідь з боку більшості країн світу в вигляді введення мит на товари з Сполучених Штатів Америки. От подивіться, будь ласка, сама по собі Америка, тобто Сполучені Штати, є імпортером номер один у світі і експортером номер два у світі після Китаю. Тобто його доля в загальному ринку, вона дає можливість цій країні істотно впливати взагалі на всю світову економіку. Тому, власне, і було прийнято таке рішення, тому що якраз це такий вплив Трамп намагається використати на користь вітчизняного товаровиробника і, можливо, якщо б не, скажімо так, сама форма прийняття його і масштаб, це мало право на існування, такий підхід. Водночас Трамп йде по такому найбільш жорсткому сценарію, тому ми можемо констатувати, що торгівельна війна вже в самому розпалі.
Останнє питання: а коли і яким ви бачите ефект всієї цієї історії для самих штатів? І коли відчують, власне, громадяни Сполучених Штатів Америки цю історію?
Я бачу ефект, перший ефект від цих рішень – це, безперечно, підвищення цін. Підвищення цін для споживачів. І навіть незалежно від того, чи якась країна піддана більшому миту чи меншому миту, зростання цін буде передусім з боку глобальних корпорацій, тому що вони будуть компенсувати свої втрати за рахунок споживача, і, безперечно, будь-яке підняття податку, воно лягає на плечі споживача, бо, власне, за все платить споживач. Тому наслідком першим торгівельних війн буде збільшення цін, глобальне світове збільшення цін і, відповідно, інфляція. І, власне, це не залежить навіть від підтримки урядів, які можуть подекуди надавати їх власним експортерам, бо, знову ж таки, тут, мені здається, лідерство в прийнятті цих рішень будуть займати глобальні корпорації. І Власне, масштаб рішення Сполучених Штатів є настільки великим, що не вдасться обмежити цей вплив якимись окремими групами товарів або якимись окремими ринками, бо ви розумієте, що, власне, вся економіка, вона дуже взаємопов'язана, і відповідні групи товарів, послуги, що надаються, вони взаємозалежні від ціноутворення по і ключовим товарам, і суміжним товарам, і матеріалам, і таке інше. Тому перше, що ми очікуємо, це подорожчання і збільшення цін.
А зникнення з полиць супермаркетів окремих товарів у Штатах?
Ні, я не думаю, що до цього дійде. Відверто кажу, що я думаю, що все ж таки компенсується вартістю, бо ринок ніхто не відміняв і ніякі бар'єри не тарифні поки що. І я думаю, в майбутньому про це мови не буде йти.
Дякую за вашу думку, за аналіз. Данило Гетманцев, народний депутат і голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.